Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо новий сейл проекту Momentum на платформі buidlpad. Постараюсь коротко і доступно показати і розказати, як нам взяти участь в цьому сейлі, що нам для цього потрібно і як ми можемо зменшити ціну купівлі самої монети в сейлі за рахунок стейкінгу на платформі Momentum. Думаю, що буде корисно і цікаво для багатьох, тому не забувайте підписатися, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, перед тим вам нагадаю, що про такі можливості для заробітку, в яких я сам беру участь, я завжди пишу в своєму телеграм-каналі. Так і писав про цей сейл ще вчора в своєму телеграм-каналі, детально все розписав, в які дати у нас буде відбуватись підписка на сейл, в які дати у нас буде період внеску коштів і так далі. Тобто розписав все найосновніше. Тому хто підписаний, вже практично зі всім ознайомлений. Якщо ви досі не підписані, обов'язково підпишіться. Посилання є в описі і в коментарях під кожним моїм відео. В каналі дуже багато постів немає, але я всім ділюсь, де беру участь сам і де стараюсь заробити. Тому раджу вам підписатись. Переходимо на саму платформу buidlpad, на неї ви також знайдете посилання в описі під цим відео. Я вже буду брати участь тут в третьому сейлі, про минулі писав лише в телеграм-каналі. З першого мені вдалося заробити $320 чистими, з другого щось в районі, він був досить успішним, в районі $1400 вдалося заробити з одного всього аккаунта. І тепер третій сейл. Ось так у нас виглядає сама платформа, все досить просто. Буде виходити всього-навсього п'ятий проект, я брав участь в трьох, і всі, як ви тут бачите на картинках, всі до цього були успішними і давали заробити той чи інший відсоток, ті чи інші ікси до коштів, які ви занесли в сам токен через сейл. Тому я не бачу причин, чому пропускати цей сейл і чому не взяти участь. Буду брати сам і вам раджу за можливості також залітати, тому що має бути тут профіт. Що потрібно знати в першу чергу, це те, що якщо ви досі не брали участь в цих сейлах тут на платформі, вам для початку потрібно тут зареєструватись і пройти верифікацію. Верифікацію можна проходити лише під час підписки на якийсь сейл. Тобто, якщо в період, коли ви там хочете пройти верифікацію, тут немає ніякого сейлу, ви цього зробити не зможете. Зараз якраз той самий період з 22 жовтня по 25 жовтня у нас триває підписка на сейл Momentum, і ви можете пройти верифікацію. Заходимо на цей проект, на саму сторінку, ви сюди зайдете за посиланням, пройдете верифікацію, дочекаєтесь, коли вам її підтвердять, під'єднаєте свої гаманці, я під'єднав MetaMask і Phantom, під'єднаєте свій Twitter аккаунт і тоді спокійно можете вже підписуватись ось сюди на сейл. Підтверджуємо, що ми підписані на їхні Twitter аккаунти. Не знаю, чи я підписаний, можна підписатись. Так, на саму платформу я був підписаний, тепер ще підписуюсь на проект, який буде виходити через неї, і можу підписуватись на саму участь в сейлі. Натискаю сюди, зелена тут табличка, це означає, що ми підписались і тепер очікуємо, чи нас підтвердить на участь в самому сейлі, тому що є тут така штука, що багато кого в минулі рази чомусь не пропускало, вибивала така жовта табличка, що ви недопущені, що ви там запідозрені в абузі цієї платформи, типу маєте не один аккаунт і так далі. В мене завжди був один аккаунт на даний час, я поки що завжди проходив, але я знаю, що люди навіть з одним аккаунтом по якихось незрозумілих причинах не підтверджувало на участь. Тому потрібно дочекатись 27 жовтня, а саме 27 жовтня у нас тут має вибити, чи нас допускає, чи ми зможемо вже заносити кошти. До цього часу просто потрібно підписатись і очікувати, нічого заносити сюди не потрібно. І так далі йдемо по усіх умовах і деталях, що у нас тут і як буде відбуватись. Токен буде мати назву MMT в мережі SUI. Можна буде підписуватись на сейл в таких токенах BNB, SUI і USD1. Тобто, коли у нас вже розпочнеться період заносу коштів, у нас тут буде ліміт, скільки ми можемо занести. Для всіх, хто пройшов верифікацію і підписався на участь в сейлі, у нас буде ліміт від 50 до 2000 доларів в цих монетах. Я завжди закидував USD1, купляв на Binance і закидував на ось цей адрес сюди і підписувався на участь в сейлі. У нас тут є формат перепідписки, тобто нас збирають 4,5 мільйона, але люди, звісно, накидають сюди набагато більше мільйонів. І тому вся алокація, яку тут вони збирають, буде ділитись на всіх. Ви, до прикладу, закидуєте, як і я, 2000, а алокації виходить всього на там 100 доларів. Тобто на 100 доларів вам купляється ця монета, і перед лістингом або в момент лістингу вам ці монети нарахують сюди на баланс, ви виводите і продаєте їх зазвичай по набагато більшій ціні. А всі решта 1900, які у вас лишились, тобто ви закинули 2000, 100 зняли на монети, 1900 лишилось, вони вам повертаються ще швидше, ще до лістингу, і ви їх звідси можете вивести назад, продати в USDT або в що бажаєте. Саме так виглядає формат передпідписки, тобто люди зможуть заносити скільки хочуть, тут немає якогось ліміту, просто вся сума алокації буде ділитись на всіх. Але цього разу у нас тут є два формати, тобто дехто буде мати ціну купівлі цієї монети дешевшою по 250 мільйонів FDV, тобто ціна всіх монет, а дехто буде мати по 350 мільйонів, тобто по більшій ціні. По 350 мільйонів будуть купляти люди, які просто пройшли верифікацію і підписались, а по меншій ціні нам дадуть змогу купити, якщо ви закидували в стейкінг на платформі Momentum від 3000 доларів. Ось в цій табличці тут це все розписано. Бачимо, що така ціна є для тих, хто заніс buidlpad HODL від 3000 доларів. Я це вже зробив, зараз вам покажу, як це треба робити, якщо ви маєте бажання, звісно, бо якщо не маєте бажання, не маєте можливості занести там тих 3000 доларів, що мати меншу ціну, то можете цього не робити. Також для тих, хто заніс ці 3000, буде більший ліміт заносу в сам сейл. Для всіх буде 2000, для тих, хто заносив, буде 3000 ліміт. Максимум 3000 зможемо закинути. Далі можете собі погортати, подивитись все так само, як я розписував в своєму телеграм-каналі. Курс період, коли ми можемо пройти верифікацію, період підписки, він повністю співпадає з періодом верифікації. Потім 27 жовтня нам покаже, чи ми можемо брати участь в сейлі, і ми зможемо вже закидувати самі кошти в сейл. Також тут є табличка про те, що я казав, що від суми, яку ви закинули в стейкінг, залежить, скільки ви можете занести в сам сейл. Якщо менше 3000 або там нічого, 2000, якщо більше 3000, 3000. І далі тут вже йдуть дуже великі суми, я не бачу сенсу аж стільки заносити, щоб мати трошки більшу суму в сейлі. Думаю, по сторінці самого сейлу все зрозуміло. Тепер давайте переходити до того, як нам додати ліквідність на платформі Momentum для того, щоб мати кращі умови в самому сейлі. Я вам також залишу посилання в описі на платформу Momentum, і ви зможете сюди собі перейти і закинути ліквідність. Як бачите, в мене вже тут є позиція, моя позиція на 3025 доларів. Я сюди закинув свої USDC і SUI USDT. Як я робив? Під'єднав сюди свій Phantom гаманець, закинув на нього перед тим в мережі SUI трохи більше ніж 3000 USDC, там запасом 3040, перейшов в trade і перекинув половину своїх USDC в SUI USDT. Це і така обгортка Tether в мережі SUI. Після цього перейшов в ліквідність. Тут у нас є багато пулів, які ви можете закинути, немає різниці в який. Я закинув саме цей, тому що це є стейбли, найменш воно виглядає ризиково. Можна, якщо ви маєте токени SUI, тут є кращий APR, можна закидувати SUI до USDC. Тут набагато краща відсоткова дохідність, можете ще на цьому якихось там пару доларів заробити. Я SUI не маю, я цього не робив. Я закидував в ось цей пул. Натискав додати ліквідність, вибрав ось тут 1%, щоб був кращий range, і додав 1500 з копійками USDC і так само 1500 з копійками SUI USDT. І після цього у вкладці портфоліо ви можете бачити свою позицію, свої USDC і ці обгорнені USDT. Ця сторінка Momentum може не працювати в Україні, тому користуйтесь VPN. Як бачите, тут пише не підходить регіон, тому просто включайте VPN, я це зробив і все зможете додати і забрати. Після цього, коли у нас завершиться snapshot, а саме snapshot в сейлі у нас має бути 25 жовтня, так написали на самій сторінці, тому мінімум до 25 жовтня тримаємо тут, я буду тримати навіть, напевно, довше, на всякий випадок, і так мені нічого не горить, просто тут собі кошти лежать. Після цього, коли вже не буде сенсу тут тримати свої кошти, зайдемо ось сюди, натискаємо вивести, вибираємо максимум, всі мої 3025 доларів виводяться. В свапалці на сторінці trade я поміняю SUI USDT на USDC і всі свої USDC в мережі SUI виведу на біржу там Binance, MEXC чи BingX і продам до USDT. Якось так коротко, але доступно постарався тут все пояснити. Думаю, ви зрозуміли, нічого складного в принципі тут немає. Обов'язково цього робити не потрібно, додавати тут ліквідність, але якщо хочете зменшити ціну купівлі токена в сейлі і якщо хочете мати більший ліміт на внесок, тоді можете це зробити. Далі по всіх оновленнях, по всьому, що тут буде відбуватись в цьому сейлі на платформі buidlpad, я буду писати в своєму телеграм-каналі, коли я заніс кошти, скільки я заніс, що я очікую і скільки в кінцевому результаті вдалося заробити. Все буду тут писати, і так само в коментарях підписники будуть ділитись, і ви також до нас долучайтесь, якщо досі не підписані, і будемо пробувати щось заробляти. Ось таке відео получилось, надіюсь, було для вас корисним і цікавим. Постарався вам все основне пояснити і показати. Якщо щось забув, пропустив вам пояснити, напишіть в коментарях, всім відписую, всім допоможу. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.